Білизна Chantelle плюс Passionata плюс Femilet. Лот номер двадцять п'ять, лоти тридцять п'ять тридцять вісім одиниць. Під час показу розміри ми коментувати не будемо, коментували ми їх в попередніх лотах. Ви бачили, що розміри в лотах різні і лоти між собою рівноцінні. Будемо називати тільки бренд. Розпочинаємо. Passionata. Passionata. Ця модель в кожному лоті і її три або чотири одиниці. Тут три одиниці в різних розмірах. Femilet, Passionata, Femilet, Chantelle, Chantelle, Passionata, Chantelle, Passionata, Passionata, Femilet, Passionata, Chantelle, Passionata, Passionata, Femilet, Passionata, Passionata, Chantelle, Chantelle, Passionata, Chantelle, Таль, Chantelle, трусики Chantelle, Passionata, спортивний комплект від Passionata і трусики. Passionata, Chantelle, Passionata, Passionata. І це остання одиничка. Нагадую, що це лот номер двадцять п'ять жіночої білизни Passionata плюс Chantelle плюс Femilet. Саме цей лот може бути ваш.